Священник Олексій, кажуть старші люди, що не можна скошувати бузину, бо то є чортове дерево.
Слухаю. Навіть моя баба так говорили. Навіть моя баба так казали. Не рубай бузину, бо то чортове дерево, чорт вискоче. А я рубав з дитинства і до того часу рубаю. Якщо не рубати бузину, то чорти заведуться на вашому подвір'ї. Якщо не рубати, бо будуть зарослі, як воно гарно, як то, от як гарно, як воно то все господарсько зроблено в тому Вишнівці, то нормально. А якби бузники росли, бузина, ну то що, то би завелися тут ведмеді в ті бузині, як воно окультурено, то воно інакше. Тому бузину рубати можна і треба. І має бути порядок на подвір'ї, в хаті, в голові, в душі і в душі теж. Щоб скрізь було чисто, скрізь був порядок. Тому бузину рубати треба. То людські і бабські видумки. Все, будьте здоровенькі, з Богом.
Я в туалет.